І тепер знову ми повертаємося до скандального інтерв'ю Мар'яни Безуглої, але розпочну я з того, що вона спершу була допис зробила про нібито 20 мільйонів премії для Олександра Сирського, і це викликало неабиякий резонанс, розбурхало мережі, а потім вона виправилася і відкоригувала свій допис і сказала, що 20 мільйонів гривень – це не напряму Олександру Сирському, це насправді для преміювання військових. Ці гроші передбачені, тобто Сирський визначає, кого і скільки преміювати, тобто це не напряму Сирському. Ось отак от Мар'яна Безугла зманіпулювала цією інформацією. Виправилася, але сам факт маніпуляції на початку був, і це викликало насправді реакцію дуже бурхливу. Водночас вона каже, що на Донбасі страшний бардак, в армії не зміниться нічого, доки не буде змін совкових генералів. Таке вона заявила в інтерв'ю «Українській правді». Далі пряма мова.
Чого я добиваюся? Я добиваюся, щоб у нас, і це єдине, що буде діяти, щоб оце ставлення до мобілізованих як до другого сорту, воно було прибране. А його неможливо прибрати, поки, вибачте, сленгово я скажу, можливо, це буде грубо, поки при військовій владі старпери.
Ну і до того ж каже, що серед українських генералів є цілі окремі фракції з родичів та кумів, за словами нардепки, і це теж негативно впливає на армію.
Також Безугла прокоментувала діяльність головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Каже, нібито життя людей для нього не варте абсолютно нічого. І Сирський не може зі своєю ментальністю очолювати ЗСУ. Але я нагадаю, що коли вирішувалося питання, кого призначити, і призначали Олександра Сирського торік, це було на початку лютого, вона підтримала це призначення.
Для Сирського життя людини не варте нічого. Людина з такою ментальністю не може очолювати українські збройні сили. Може російські, але не українські. Я неодноразово бачила, знаючи, щодо того, що це призведе до загибелі, він приймав це рішення.
Незадоволена народна депутатка роботою і колишнього головнокомандувача Валерія Залужного каже, перший рік Великої війни він взагалі не їздив на фронт, окрім Київської області. Водночас головним візитом на лінію зіткнення стала поїздка в Бахмут наприкінці 22-го. Тоді генерал Збройних сил відвідав Донеччину разом з Умєровим. На переконання нардепки, інших подібних поїздок не було. Парламентарка припустила, що саме це могло стати однією з причин провалу контрнаступу під Запоріжжям в червні 2023-го. Головком не міг не мати повного уявлення про ситуацію на лінії зіткнення <clears throat> і бути відірваним від реального стану справ.
І у влади є одна мета – втриматися в кріслах, тому саме народна депутатка Мар'яна Безугла так топить головнокомандувачів ЗСУ. Це вважає принаймні військовий Збройних сил України Володимир Омелян. Давайте послухаємо пряму мову.
Влада відчайдушно намагається знайти, на кого спихнути власні провали. Саме тому саме ця депутатка протягом тривалого періоду часу налаштовувала солдатів проти офіцерів, щоб сьогодні відправити бойових офіцерів за грати. Це перша партія. А далі вони хочуть таким чином зняти основного конкурента на виборах.
І тепер, повертаючись до теми 20 мільйонів нагород, начебто для Олександра Сирського, цією інформацією, нагадаю, зманіпулювала народна депутатка Мар'яна Безугла. Це свіжа інформація сьогоднішня, так? І вона тепер пише, тобто вона виправилася, сказала, що 20 мільйонів – це насамперед для преміювання підлеглих, виділяється така сума для головнокомандувача. І от для порівняння, в 2022 році передбачалося 19,5 мільйонів для преміювання підлеглих, із них 5 мільйонів 200 тисяч йшло на нагородження переможців конкурсів. І не вгамовується Мар'яна Безугла і каже, мені пишуть, та це ж фонди їхні, вони можуть розподіляти не собі. Можуть, а кому? Любімчикам. А для чого це все? Чи собі, для дач? Хто як вирішить, так і буде. Тобто навіть сам фонд преміальний для головнокомандувача, для того, щоб преміювати підлеглих, Мар'яна Безугла намагається навіть сюди вбити в клин, що, мовляв, не так можуть витрачатися гроші. Ну, принаймні, будуть йти не за правом того, хто що людина зробила, а улюбленцям начебто. У нас на зв'язку офіцер Збройних сил України Мирослав Гай. Пане Мирославе, вітаємо вас. Дякуємо, що вийшли на зв'язок.
Доброго дня.
Я думаю, що ви, можливо, дивилися, але не знаю, чи ви дивилися інтерв'ю, яке дала Мар'яна Безугла «Українській правді». Я тільки дещо зацитую з того, що було озвучено нею, що немає ще жодної жінки-комбата взагалі, що вона в СБУ лежить ціла пачка на неї, щоб врешті-решт її закрили би за державною зрадою, що для Сирського життя людини не варто нічого, і що в попереднього главкома подібне ж ставлення, і що Сирський – це Залужний без цукру, і найкращий очільник держави, який в нас був, це зараз, і в першу чергу він найщиріший. Зеленський вник у війну, але у внутрішнього плану все ще немає. От як ви думаєте, пригадується, що раніше, коли були запросили її на інтерв'ю, вона побачила, хто має брати, це Тетяна Даниленко, вона тоді вийшла, покинула студію і не погодилася продовжувати спілкування. Цього разу вона знову ж таки вдруге прийшла і дала інтерв'ю саме Тетяні Даниленко, від розмови з якою раніше вона відмовилася. Як ви думаєте, чому спершу вона відмовилася, тепер погодилася, і от знову починається багато закидів робитися на адресу керівництва Збройних сил України?
Дивіться, я абсолютно не знаю, чому хтось погодився чи відмовився брати у Безуглої інтерв'ю. Для мене це не цікава особистість, шкідлива, яка намагається дискредитувати Збройні Сили України не просто як якісь персоналі, там вона то на Сирського, то на Залужного щось якісь пише. Вона дискредитує Збройні Сили як інституцію. Це перше. Саме як інституцію. Ну, от. Ну, те, що вона підлизується до президента, ну це логічно, тому що завдяки президенту вона взагалі потрапила в політику. І я вам скажу, що при будь-якій іншій владі, в будь-якій іншій, напевно, цивілізованій країні це було б, напевно, неможливо. Щоб людина з такою низькою кваліфікацією, з дислексією, яка дуже погано, скажімо, пов'язує свої думки, щоб вона от потрапила в таку високу політику. Тому, звичайно, вона завдячує президенту Зеленському всім. І тому вона буде робити компліменти. Це, в принципі, зрозуміло, логічно. Просто та форма, в якій вона це робить, вона трохи, як би так м'яко сказати, вульгарна. От так я скажу.
Угу.
От, хоча я не проти, щоб вона хвалила президента Зеленського, все ж таки вона від партії президента і потрапила у чинну владу тощо. Тому вона завдячує, і тут все зрозуміло. От, чому критикує Залужного і Сирського? Ну, по-перше, пані Мар'яна сама хотіла б рулити Збройними силами. От, сама і вона їздила і на фронт, намагалася давати вказівки там офіцерам, генералам, яким чином їм робити війну, там, радити по стратегічним питанням. Звичайно,
Так. Пане Мирославе. Чи чуєте ви мене, пане Мирославе? Ні, я так розумію, що зв'язок щойно обірвався по звуку. Так, одним словом, ми спробуємо ще раз налагодити зв'язок з паном Мирославом. Не просто, тому що, ну, є свої нюанси, ми знаємо, про які нюанси якби йдеться, однак, тим не менше. Ну, повертаємося знову ж таки, що не тільки Мар'яна Безугла і інтерв'ю ми хочемо обговорити з нашим гостем, а ми хочемо також обговорити і арешт, який зараз відбувається, це полковника і генерала, йдеться про прорив харківського напрямку, і зараз їм інкримінують цей прорив. І от так само хочемо розглянути, наскільки це теж впливає на моральний дух і на моральний дух військових і взагалі позначається на репутації Збройних сил України. Підкажіть ще раз, будь ласка, я не почула, колеги. 2 секундочки, кажуть.
Ну, а тут в цьому контексті на додачу, якщо ще згадати скандал з мінами, тобто, бачите, якась така історія по всіх фронтах. З одного боку є отакі Вислови Безуглої, так, є, власне, підозра і відкриті.
Угу. Тобто одним скандалом намагаються перекрити інший скандал. Ось отак от можна розглядати. Ну, якщо...
Ти так вважаєш.
Ну чому? Ну, коли є якась топ-новина, яка перекриває іншу топ-новину. І от заяви Мар'яни можуть прикрити обоє.
Але бачиш, ти думаєш, що за цим хтось стоїть, але це може бути просто збіг обставин. І це просто накопичується як сніговий, знаєте, цей шар.
Пане Мирославе, я знаю, кажуть, що ви вже у нас знову на зв'язку. Так. Я вас не чую. Скажіть, будь ласка. Так, ще раз.
Я вас чую дуже добре.
Я не знаю, як в ефірі чути. Колеги підтвердять, що добре пана Мирослава чути, тому що в мене підслужку не дуже добре. Перенаберемо, пане Мирославе. Ну, складнощі в нас якісь просто. Так шкода, тому що час насправді спливає, на жаль.
Ну, бачите, так, зв'язок нас трошки підводить. Ну, так буває. Можливо, знаєте, ми ж розуміємо, що інколи і людей буває навігатори в Києві в Курську область заводять.
От
Ну, тобто, все може бути. У нас все-таки, бачите, зараз така ситуація непроста, і тому зв'язок дійсно може інколи не працювати через різні причини, зокрема і через роботу, там, наприклад, систем РЕБу і ще чогось. Тобто, ну,
так, і підкажіть, чи є пан Мирослав. Ще трішечки просять. От повертаючись до теми, чи можна перекрити однією скандальною темою іншу скандальну тему. От дивися, ми розповіли про 20 мільйонів, озвучили про премії.
так. Так.
Зараз ми якби уточнили, про що йшлося і як вона зманіпулювала. Але це викликало навіть дописи в нас і активізацію наших глядачів у Вайбері. Пане Мирославе, повертаємось. Я вас...
Да, вибачайте, у нас проблеми зі Старлінком.
Ось,
От.
я знаю, пане Мирославе.
Я буквально на колінках з вами спілкуюся.
Угу. Пане Мирославе, але все ж таки, на вашу думку, чи потрібно взагалі на даному етапі говорити, піднімати якісь проблеми? Тому що от вмикався до нас Володимир Омелян, і він сказав, що деякі речі вона чесно, ну це воно є, і вона їх оприлюднює, і це правда.
Дивіться, звичайно, проблеми в Збройних силах на третій рік війни потрібно піднімати, про це потрібно говорити. Питання, а який результат ми хочемо досягнути? Ми хочемо поміняти головнокомандувача, звільнити генералів, посадити їх в тюрму, як це зараз роблять, там під шалені застави по 5-50 мільйонів гривень, от зараз декільком офіцерам зробили, посадили і застави зробили. Тобто, якщо це мета, для того, щоб розвалити управління, посіяти недовіру, от, я вважаю, що не треба такого робити. Якщо є бажання щось поміняти, то потрібно не розповсюджувати просто, знаєте, зраду або маніпулювати фактами, а потрібно йти безпосередньо всередину і працювати. Якщо хочеш, щоб була перша жінка-комбат, ну йди вчися на оперативно-тактичний, на тактичний рівень, долучайся до війська. От, Або якщо ти депутат, то, будь ласка, пропонуй законодавчі ініціативи, які поліпшать ситуацію з гендерною рівністю в Збройних силах, або зменшать там ризики корупції, або, наприклад, дозволять більше зброї виробляти тощо. От, ну, а цього ж не робиться. Йдуть тільки маніпуляції прізвищами одіозних військовослужбовців, є тільки критика така Генерального штабу і намагання на нього всі проблеми повісити. Тобто не проблема в тому, що ми не готувалися до війни, що у нас в 21-му, в 20-му році, ну, в 21-му році було фактично повністю провалено оборонне державне замовлення. Не проблема в тому, що людей готували до, умовно кажучи, шашликів там і запевняли, що не буде ніякої агресії. А проблема саме генерали, які, вибачте мені, зокрема і Залужний, і Сирський, зупинили цю агресію в 2022 році, зокрема під Києвом. От, не пішли там на якісь, згадайте, як Путін там кричав, що солдати, давайте поваліть владу, тощо. Ніхто, жоден генерал не перекинувся на той бік. Навпаки, всі пішли у війська. Більше того, велика кількість генералів, вони навіть просилися простими комбатами на фронт, щоб ви знали. Тому що тоді була провалена певна мобілізація, і пам'ятаєте, як люди в чергах у військкомати стояли і не могли потрапити до армії. Зараз ми бусифікацію змушені робити, а тоді просто відмовлялися приймати. І люди йшли в добровольче формування або хапали зброю, як то було в Києві, по паспорту. До речі, от саме Юлій Галушкін, генерал, який зараз сів в СІЗО, просто за те, що йому не корупцію обвинувачують в корупції, його обвинувачують в, як це правильно сформулювати, зараз я зараз не згадаю формулювання, але недбалість, службова недбалість. От його звинувачують в службовій недбалісті. Дають йому заставу в 5 мільйонів, кажуть, і садять бойового генерала в СІЗО. А саме Юрій Алімович Галушкін – це та людина, яка спромоглася евакуювати зброю з навчального центру Десни до Києва, і саме завдяки йому зброя була в Києві для того, щоб організувати блокпости і відсіч агресору. Ну, про це ж ніхто не згадує, про це ніхто не говорить. Розумієте? Тому мені здається, що йде просто така певна від пані Мар'яни дискредитація, а не підтримка Збройних сил України. Бо вона хоче управляти Збройними силами, хоче сама бути головнокомандувачем.
Ну, пане Мирославе, ну це не серйозно насправді, давайте так відверто щиро говорити насправді.
От. Я сподіваюся, що цього не буде. Ну а як? Як?
Ну,
Ну, якщо вона дозволяє їздити і давати поради генералам, як воювати, то ким? То вона фактично і хоче виконувати роль людини, яка керує військами. Ну це ж було. Ну, що не було такого, що вона приїздить на фронт і всі ховаються від неї, тому що хочуть уникнути спілкування.
я теж хочу бути Богом, пане.
Ну було, було. Ну, так про що тут говорити?
Я розумію, про що ви, пане Мирославе. Ну, я теж хочу бути Богом, але не складається, не буду я Богом. Це я жартую, пане Мирославе.
Ну, хай кожен робить те, що йому може, розумієте? Роби, що мусиш, і будь-що буде.
Як вся ця історія зараз з судовим процесом над і полковниками, так, і над генералом Артуром Горбенком, зокрема, вся ця історія стосовно прориву на Харківському напрямку, як вона сприймається там у тих, хто воює на фронті?
Послухайте, вона для всіх військових негативно сприймається, тому що коли вас судять за невідповідальне, умовно кажучи, невідповідальне, а, скажімо, не дуже охайне ведення журналів, або коли людина тільки прийшла молодим комбатом і намагалася виправити стан речей по довідках щодо БЧС, її судять і там роблять їй догану якусь. Коли садять генералів, які в свій час мусили приймати дуже складні рішення, ми зараз не обговорюємо, вони правильні, неправильні, а ми зараз говоримо про те, що вони були змушені приймати важкі рішення, вони їх приймали, брали на себе відповідальність, і вони таки дали можливість Україні як державі протриматися в умовах агресії противнику, який має більш...
Так, і, на жаль, у нас, я не знаю, колеги, підкажіть, ми ще, я так розумію, що я не можу зараз попросити ще раз набрати. Так, пане Мирославе.
Вибачайте, я на місці. Так от, я повторюся, звичайно, це негативно впливає, тому що кожен раз, коли ми бачимо такі дії щодо військових, причому, знаєте, не людей, які вкрали щось, да, не людей, які вивезли майно за кордон там і втікли, а людей, які взяли на себе обов'язок.
Так.
Звичайно, це дискредитує армію і це викликає у офіцерів не брати на себе відповідальність, тому що вони будуть тепер знати, що береш на себе відповідальність, береш на себе ризик прийняти рішення, ти будеш в тюрмі. Навіть якщо тебе виправдають, але тебе принизять, тебе посадять в СІЗО, тобі дадуть підставу таку, яку не дають мажорним корупціонерам, да, за побиття бійку військових, за зґвалтування у нас не дають такі підстави, у нас не дають такі застави елітним корупціонерам, людям, які людей збивали на машині п'яними, у них в машині тисячі доларів знаходили, там сотні тисяч. Ні, ці люди просто будуть ходити, максимум там домашній арешт дадуть. А бойового генерала, будь ласка, в СІЗО і заставу в 5 або 50 мільйонів, як це. Знаєте, я вважаю, що це не те, щоб несправедливо, це ницо.
Спасибі, чесно, пане Мирославе. Ну, хотіли б трошки більше, але, на жаль, ну, я розумію, що всі нюанси. Спасибі вам величезне заключення. Мирослав Гай, офіцер Збройних сил України, був у нас на зв'язку. І говорили ми і про інтерв'ю Мар'яни Безуглої, і про те, що зараз йде судовий процес над командувачами, яких звинувачують, що начебто прорив харківського напрямку відбувся з їх вини і з їх службової недбалості.